Черговий приліт по закладу освіти і чергове зашкварне виділення коштів з бюджету. А це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми з вами знаходимося біля гімназії №125. Це Пересипський район. Ось вона. Ми зазирнули тут на сайт Прозоро і дізнались про те, що ось не так давно сюди був приліт в цю гімназію від наших неблагополучних російських сусідів ненормальних. В нас такий заклад не один, і кошти виділяються так само не на нього одного, але в цьому випадку, про який ми говоримо, кошти були виділені миттєво. А чому і кому? Отут ми почитаємо, тому що тут починається цікаве. Закупівлю без використання електронної системи, тобто напряму договір підписували із підрядником, який буде тут все ремонтувати, підписали із підприємством «Стройгазсервіс» на суму 3,2 мільйони гривень. Замовником виступила комунальна установа «Центр фінансування і господарської діяльності закладів установ системи освіти Пересипського району Одеси». Кінець цитати. Якщо дуже коротко, чому воно так? Мотивували тим, що прям-таки батьки писали листи з проханням терміново відбудувати наново гімназію і дуже багато всього там поробити, щоб діти могли вчитися. Це легітимно і справедливо. Але не тільки ж сюди прилітає і відновлювати це все потрібно, тільки от «Стройгазсервіс» у нас з душком. Засновані вони були в 19-му році, і вони от дуже люблять отримувати різні підряди. За час свого існування, це 6 років, вони отримали 47 підрядів на суму понад 30 мільйонів гривень. І ще й до того всього встигли зашкваритися в кримінальному провадженні. На чому? Та, звичайно ж, на тому, що вони завищували ціни на будматеріали і взагалі зловживали владою, розкрадали кошти і т.д. і т.п. Саме ось на таких от нещасних, як ця гімназія. За словами правоохоронців, таке собі товариство БК «Мегашах» використовувало дуже багато прокладок, так званих, які слугували буфером між ними і бюджетом. Тобто вони їх типу наймали, через них відмивали бабло, і ось саме однією з таких прокладок, <laughs> вибачте, були і наші сьогоднішні фігуранти. Провадження досі триває, принаймні воно ще тривало минулого року. І ось ці люди, які зашкварилися, будуть ремонтувати гімназію №125. Слухайте, це дуже класно мати впливових друзів. Ви думаєте, що такий випадок один? Та ні, ми вже втомились вам розказувати про те, наскільки часто це відбувається. Ну і 3 мільйони з бюджету тепер гоп, ще одне кримінальне провадження не закрили, цим людям знову щось віддають, а біржева сидить така, типу, Давайте кредитів ще наберемо. В нас ще тут не всім щастя привалило, не всім кумам і друзям ми пороздавали з бюджету баблішка, не всі гімназії в наші поремонтовані. Це ж класно, коли є такі друзі, як Центр фінансування і господарської діяльності закладів і установ системи освіти Пересипського району Одеси. Ну і все підписано, все зафіксовано. Напряму, по ручках вдарили, баблішка відмили. І все. Наше чергове вітання всім тим, хто закриває на це очі по Одесі. А ви, дорогі одесити і гості міста, будь ласка, бережіть себе. І якщо ви знаєте, що в нас по місту не так, будь ласка, знову ж таки, пишіть нам в коментарі. Побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.